Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американська телекомпанія CNN розповіла справжню детективну історію про створення Україною на території Російської Федерації цілої мережі агентів для проведення диверсій. Ці агенти отримують безпілотники українського виробництва, що можуть потрапляти на територію Російської Федерації контрабандними маршрутами. Компанія провела розслідування, і американські посадові особи, з якими вона спілкувалася, підкреслили, вони вважають, що агенти в Росії здійснили знамениту атаку на Кремль ще на початку травня за допомогою безпілотників, що запускалися з території Російської Федерації, а не з території України. Можливо, що і інші атаки безпілотників також здійснювалися з території Російської Федерації. Ці американські посадовці сказали телекомпанії CNN, що в Росії діють українські диверсійні групи, до яких входять проукраїнські налаштовані люди, що не сприймають агресивний режим Володимира Путіна. І ці люди можуть отримувати безпілотники українського виробництва для здійснення відповідних акцій. Жодних доказів того, що під час цих акцій міг бути задіяний якийсь безпілотник американського виробництва, у посадових осіб, які спілкувалися із американською телекомпанією CNN, немає. Звичайно, американські чиновники не могли пояснити журналістам, яким чином Україні вдається переправляти свої безпілотники через кордон. Однак вони отримали повідомлення з різних джерел про те, що Україна створила контрабандні маршрути, які можуть бути використані для відправки безпілотників або компонентів для безпілотників на територію Російської Федерації. Звісно, це детектив насамперед для тих, хто знайомиться із матеріалами телевізійної компанії CNN саме у західних країнах. Всі ми прекрасно розуміємо, яку вагому роль у житті пострадянського простору, у житті самої Російської Федерації відіграє контрабанда. І це ще один урок для Володимира Путіна. Якщо ти створюєш корумповану державу, в якій все продається і купується, в якій десятиріччями напрацьовуються контрабандні маршрути для постачання різного типу продукції, у якій ти сам використовуєш ці контрабандні маршрути для власного збагачення або для диверсій проти інших країн, то можна собі уявити, що ці контрабандні маршрути будуть використані твоїми ж ворогами для дестабілізації твого власного режиму, коли ти перейдеш через усі червоні лінії. Втім, можна сказати, що такі уроки можна було винести навіть з першої і другої чеченських війн.
Нагадаю, що катастрофи російських літаків, на борту яких було знайдено вибухівку, на яких були відправлені смертниці, що цю вибухівку пронесли, все це відбувалося за допомогою поліцейських, що служили якраз у безпеці тих аеропортів, звідки здійснювався виліт. І ці поліцейські провели, за великим рахунком, цих терористок з вантажем, який спричинив вибух, за гроші. Вони взяли елементарний хабар. І ні для кого не є секретом, що існування за хабар є головним сенсом служби громадян Російської Федерації практично в усіх контролюючих силових структур. Що хабар є сенсом існування Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації та й Федеральної служби безпеки Росії, коли мова йде про бізнес. Що всі ці звинувачення у терористичній діяльності чи інші звинувачення, які можуть бути виголошені за допомогою слідчих Федеральної служби безпеки Росії чи Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, чи знаменитого слідчого комітету Російської Федерації, пов'язані саме із бажанням і звичайних слідчих і очільників цих структур отримати гроші. Ну і, звичайно, все це також пов'язано із контрабандою, яка завжди квітла на території самої Російської Федерації та інших колишніх радянських республік. Ми цими днями переконалися, що дирявим є кордон Російської Федерації, що російське керівництво навіть і не думало здійснювати жодних заходів по захисту цього кордону, навіть коли мова йде про кордон з Україною, з тією самою державою, проти якої Росія здійснила збройну агресію 15 місяців тому. Ну, звичайно, можна називати цю збройну агресію спецоперацією, якимись іншими евфемізмами, які використовує російська пропаганда. Однак сам Володимир Путін та керівники силових структур Російської Федерації точно ж знають, що вони здійснили саме напад на територію іншої держави і що вони мають захищати від цієї держави свої кордони. Нічого цього, звичайно, не було зроблено, як і не було зроблено нічого для захисту повітряного простору Російської Федерації від можливих потраплянь безпілотників. І той факт, що під час нещодавньої масованої атаки безпілотників на російську столицю та її околиці один з безпілотників виявився у безпосередній близькості від резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна, тоді, коли очільник Російської держави знаходився у цій резиденції, говорить, що ось цей непрофесіоналізм і небажання думати про наслідки в корумпованій державі може призвести до того, що одного прекрасного дня замість Путіна буде мокре місце. І цьому мокрому місцю не буде кого звинувачувати у своїй загибелі.
Ну і це ж саме стосується тих маршрутів безпілотників. Багато хто скаже, що не варто було б телевізійній компанії CNN розповідати такі подробиці про дії українських силових структур і їхнє співробітництво з диверсійними групами, які можуть здійснювати певні акції на території ворога. Однак треба усвідомлювати, що самі росіяни теж прекрасно знають, що на їхній території квітне контрабанда. І ніяких великих відкриттів для росіян, для Міністерства внутрішніх справ, для ФСБ у цьому репортажі немає. Просто виникає питання, наскільки вони можуть бути зацікавлені в тому, щоб перекривати контрабандні маршрути, якщо цими маршрутами можуть доставлятися зовсім не тільки безпілотники. Якщо за їхньою допомогою просто з інших країн, не обов'язково з України, російські силовики, скажімо, займаються наркоторгівлею, отримують мільйони, а може мільярди доларів прибутку. І почати боротися із контрабандою, це значить поставити крапку і на цьому прибутку, і на можливостях ділитися із вищим російським керівництвом. А це означає займати свої посади, бо в Росії кожна посада означає необхідність ділитися корупційними і контрабандними прибутками з вищим керівництвом Російської Федерації. Звичайно ж, все це замикається на кабінеті номер один, на кабінеті президента Росії Володимира Путіна. І виявляється, що сам Путін з одного боку зацікавлений у перемозі над Україною, а з іншого боку зацікавлений у тому, щоб отримувати гроші. А гроші можна отримувати тільки за допомогою корупційних схем. А ці корупційні схеми, звичайно ж, можуть використовуватися ворогами його режиму. І так ми потрапляємо у замкнене коло. Замкнене коло корумпованої, дирявої, непрофесійної, некомпетентної, бездарної, але жорстокої держави. Мені здається, що для кожного, хто усвідомлює стан цієї держави, ніякої великої сенсації в тому, яким чином українські безпілотники можуть доставлятися на територію Російської Федерації, немає. І немає ніяких сумнівів, що цей маршрут буде продовжувати використовуватися українцями і що ми побачимо ще чимало акцій на території агресивної Росії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти, і канал у Buymeacoffee. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!